Свою подорож Микола Адамчук присвячує трьом важливим в своєму житті аспектам.
Велопробіг по найвищих точках всіх областей України присвячую товариству глухих, як виповнюється вісімдесят років, Дню Незалежності і шістдесят років дружині.
Яка кожного разу хвилюється, споряджаючи чоловіка в мандрівку, але вже не зупиняє його, бо зрозуміла – дорога кличе чоловіка, і цей поклик став для нього частиною життя. Речі, які готує в дорогу, чоловік не бере. Кожен зайвий кілограм інколи видається непідйомним вантажем.
Ну, ключі, насос, фляга, щоб була, намет, спальний мішок.
Шлях цього року велосипедиста непростий, але ж він і не шукає легких шляхів. Кожного року він свідомо ускладнює маршрут. Літо дві тисячі тринадцять присвячує відвідинам найвищих точок держави. А це і Карпатські гори, і Крим, і сотні тисячі кілометрів, і в горах, і до них. Але йому не звикати. Наприклад, Говерлу на велосипеді пан Микола підкорював уже двічі. Проте гора варта того, аби ще раз спробувати виїхати на неї. А ще пан Микола вперто хоче довести – людський організм здатний на більше, ніж ми собі уявляємо.
Звичайно, тяжко, вітер, дощ, спека, але цікаво, як організм витримує. Хочу довести всім, що людина може все.
Відколи чоловік сів на велосипед та серйозно почав готуватись до таких велопробігів із багатьма перешкодами, став значно краще себе почувати. Тож усім, хто звик бідкатись на недомагання, радить не лінуватися та взятись за свою фізичну форму. Причому вік тут ролі не відіграє, бо краще пізно, аніж ніколи.
Не пізно займатися велотуризмом, можна і не велотуризмом, а звичайно, по місту, по селах. Воно оздоровлює організм. От, наприклад, я хворів, що не міг з ліжка встати, закупорка вен, а зараз ноги прямо чисто, що можна як в дзеркало подивитися. От. Так що всім раджу не пізно велосипеди купувати.
Усі свої подорожні нотатки Микола Адамчук складає у збірки. Остання про мандрівку рідним краєм вийшла накладом чотириста примірників, яких вистачило, щоб роздарувати рідним та друзям. Та не в цьому суть, каже мандрівний спортсмен-письменник, а в тому, щоби познайомитись зі світом сам на сам.